Усім доброго дня, недільний ранок. А ми що? А ми поїхали святкувати, називається День сільського виробника. У нас тут є точка одна. Василь Васильович, мій брат, рішив вчора молотити сою. Називається влажність 25 і вище. Ну, то, що він намолотив ту сою, бра, син. Ми з сином спасателі, ми два спасателя сьогодні. Він мені допомагає, курточку гріє, ще туди-сюди. Сидить, вкрився, бо трошки в нас холодновато. Ще папа не перевів ХТЗ на зимній варіант. Печка якогось чорта не хоче працювати. Ну нічого, розберемося. Ну що, ми витягнули тільки що КАМАЗа, який сів на той світ. Витягнули прицеп. КАМАЗ то, понятно, дьорнули, він пішов своїм ходом. А от прицепа тут трошки помучились. Прийшлось з раза третього ми його дьорнули. Прийшлось брати заступа, підкопувати, бо другого виходу в нас не вийшло. Ну нічого. Що ми? Їдемо, будемо, може, щось святкувати, але я думаю, вон ще колега там вдалі виїхав починати молотити. Ну не знаю, я не буду ризикувати поки молотити сою, потому що, потому що, потому що. Добре тоді, всім пока, лайки, підписки, ми працюємо, так ми святкуємо.